Середа, четверте лютого, час новин на одинадцятому, у студії Руслана Козиряцька. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Також протягом випуску з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. А далі у випуску про таке. Опіки, переломи, осколкові поранення у лікарні Дніпра рятують шахтарів, яких ледь не вбив ворожий дрон у Тернівці.
И тут начал он жужжать, это шахед.
А цей шахед почав гудіти і влучив. Потім вже загорілись на мені куртка і штані.
И куртка, и штаны.
А він тримає в страху всіх сусідів. На його рахунку чотирнадцять підпалів. Вже загинули люди. Чому не можуть вгамувати серійного палія, розкажемо.
И вот начинается у него.
І ось починаються у нього загострення. Ось йому внутрішній голос сказав, що треба так ось зробити.
Історію танкіста, який не мріяв про військову кар'єру, але став успішним командиром, покажемо.
Це колись, ще був малий, не знаю, років десять мені було. Мені батько зліпив з пластиліну танк. Я був довольний як соняшник.
Вранці у Самару уражено об'єкт інфраструктури, сталася пожежа. Минулось без постраждалих. Ліквідація наслідків триває. Залучено сотню надзвичайників. І трагічна звістка із Синельниківщини. Від удару російських безпілотників там загинули двоє людей, ще двоє травмовані. Знищено приватний будинок, три пошкоджені. І не припиняються атаки на Нікопольщину. Під обстрілами були райцентр і три громади. Минулось без жертв. І до ситуації в інших регіонах. Вдень росіяни вдарили касетними снарядами просто по ринку Дружківки, що на Донеччині. Попередньо відомо про сімох загиблих і п'ятнадцятьох поранених. Також внаслідок російського обстрілу Херсона загинув тридцятивосьмирічний чоловік. А у передмісті окупанти скерували дрон по машині медичної служби. Загинула медсестра, водій дістав поранень. А вони опинилися в епіцентрі ворожого удару і отримали важкі травми. В одній з лікарень Дніпра медики рятують поранених шахтарів, які ледь не загинули через влучання російського дрона поруч зі службовим автобусом у Тернівці. В якому стані поранені та що пам'ятають про той страшний день, у сюжеті Ілони Івченко.
Їхав додому, як завжди, як почало все трусить.
Так Дмитро згадує момент ворожого удару. Тоді у Тернівці він був разом з колегами-шахтарями, поверталися автобусом зі зміни, коли опинилися в епіцентрі ворожої атаки.
Тоді, першого лютого, росіяни атакували Тернівку безпілотниками. Було декілька ударів. Один із них поруч зі службовим автобусом, що віз шахтарів. Коли цивільні вибігали з транспорту, цинічно вдарили вдруге. Просто у натовп.
Автобус потерял.
Автобус втратив керування і врізався прямо у паркан. Почав жінку подалі від автобуса виносити, а цей шахед почав гудіти і влучив. Потім вже загорілись на мені куртка і штані.
Дмитро рятував колег, виносив з палаючого автобуса та постраждав сам. Внаслідок цинічної атаки загинуло дванадцятеро людей, ще шістнадцять поранені. Трьох найважчих доправили до лікарні Дніпра.
Важкі, непритомні, на апаратах штучної вентиляції легень. Хлопцям самому наймолодшому Дмитру двадцять два роки, Віталію самому найстаршому п'ятдесят три роки. Денис важкий, весь живіт розбитий, в грудях, в голові відламки.
Лікарі кажуть, чоловіки отримали важкі травми – опіки обличчя, тіла, дихальних шляхів. Найбільше дісталося двадцятивосьмирічному Денису. У чоловіка переломи кісток голови, розбитий уламками кишківник. Нині стан усіх трьох вдалося стабілізувати.
Відразу було зроблено кілька операцій, перелита кров, що врятувала їм життя. На сьогодні вони всі втрьох йдуть на поправку.
Ілона Івченко, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
А за його плечима харківський контрнаступ, чимало погорілої російської техніки та евакуація цивільних. Андрій з того роду військ, який викликає страх в окупантів, він танкіст. До Великої війни його життя не було пов'язано з військовою справою, та за ці роки Андрій пройшов шлях від солдата до командира. З бійцем, що завжди на вістрі танкового прориву, всього у двадцяти кілометрах від лінії зіткнення, поспілкувався наш Олександр Гладуш.
Почався штурм цього села. Далі все нормально, працюємо, все по стандарту, як має бути. Після чого мій командир каже: поверни пушку ліворуч, там танк.
Про один з бойових виходів свого екіпажу розповідає боєць Андрій. Військовослужбовець на фронті вже п'ятий рік та пройшов через різні ділянки російсько-української війни. Команді одинадцятого каналу вдалося зустрітися з ним всього у кілька десятків кілометрів від лінії зіткнення. А ось чим закінчилася ця непередбачувана зустріч із ворожим танком, дізнаєтесь в кінці ексклюзивного інтерв'ю.
Замерзло. Це нормальне явище для танків.
Саме гірше зараз це солярка. Конкретно підводить. Замерзає? Да. Відкриваєш фільтр, грубо ще ну десь така коробочка. Там половина льоду.
Екстремальні морози – біда для техніки. Андрій силою відчиняє замерзлі люки. Цьогорічна зима стала черговим випробуванням для українських захисників. У цей пекельний холод та мороз наші військові заводять цю сорокатонну машину та відбивають ворожі атаки. Бойовий механізований друг Андрія мав невеличку перерву після попереднього завдання. Того дня, попри технічні негаразди, командир та його екіпаж не відступили, вийшли на позицію та уразили ворожі цілі.
Получилося навести більш-менш нормальний зв'язок і получилося відпрацювати. Після чого сказали відкат. Подякували за роботу, сказали відкатуйтесь.
Андрій розповідає, з самого дитинства захоплювався силою сталевих бойових машин, хоча у цивільному житті працював на виробництві. Нині вже у війську може похизуватися справжнім танком.
Це колись, як ще був малий, не знаю, років десять мені було. Мені батько зліпив з пластиліну танк. Я був довольний як соняшник. Потім я собі вже просто такого сам щось робив, не вийшло, що правда. А тут дали справжній танк. Справжній живий танчик.
У перші дні повномасштабного російського вторгнення Андрій не міг лишатися вдома та одразу попрямував до військкомату. Після навчання мав стати артилеристом, проте у командування на бійця були трошки інші плани.
Пам'ятаю, давали листочки, на яких було, були цифри сім, вісім або дев'ять. Ми спочатку не розуміли, що, що, що це означає. Потім вже, як вияснилося, це номер підрозділу. Типу сьома танкова рота, восьма танкова і так далі.
Після постійних бойових виїздів Андрій зріднився з танком. Каже, бували часи, коли техніка була як домівка. У цьому тісному місці їли та ночували. Кожну деталь цієї механізованої одиниці за роки війни танкіст вивчив досконало. Спершу був навідником, а нині вже на командному місці.
Ну, у нього зв'язок в загальному, він, так би мовити, голова танку. Там механік – це ноги, навідник – це руки, командир – це голова. You are welcome. І навіднику лишається нажати одну кнопку. І танчик вистрілив. І ціль знищив.
Андрій разом із сто двадцять восьмою бригадою «Дике поле» був на вістрі українського контрнаступу на Харківщині. З побратимами не тільки нищив ворога, а навіть прикривав евакуацію цивільних. Серед багатьох звільнених населених пунктів Андрію найбільше запам'яталася Яцьківка.
Дивимося по сторонах, ну реально, тишина, спокій. Недавно була така двіжуха там, така дискотека, а тепер, каже, тишина. Доїхали до самого кінця, ну нікого нема. Потім командир каже механіку, типу, блін, Серега, давай швиденько розвертайся, бо зараз буде жопа, певно. Розвернулися, доїхали до Ж Д дороги, переїхали її, і вже тоді побачили, що наші пацани починають щось вилазити. Як виявилося, що була не наша територія.
Саме у цьому українському селі сталася зустріч із російським танком, про яку Андрій розповідав на початку сюжету. Що ж сталося далі?
Я нажимати спуск, електроспуск, він не стріляє. Я нажимати з дубльора, він не стріляє. А той танчик дивиться на мене.
Серед- Всередині, чесно кажучи, трохи було жалость. Командир мене не чує. Я вже до нього так пробую докричатися, а той так дивиться на нас, а ми на нього. І немає ніякої реакції. Я вже після того просто пушку задер максимально догори і на праву сторону противника, і просто починаю, блін, нажимати одну, другу, третю кнопку. І потім, я не знаю, за яким разом танчик вистрілив. Коротше, невчасно.
Нині, попри те, що його посада дозволяє рідше сідати до танку, Андрій не може розлучитися із сталевим товаришем. Часто проситься на виїзд, аби допомогти побратимам, які двадцять чотири на сім тримають оборону від російської навали на нулі. У перервах між завданнями задумується про майбутнє. Як після всього пережитого знову повернутися до цивільного життя.
Навідник стріляє, думаю, дрон шмаляти.
Олександр Гладуш, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
Як би такого вийшло?
Він залучив до зради неповнолітнього сина. Ес бе у затримала чоловіка, який коригував удари росіян по Дніпру. Це шістдесятитрирічний охоронець місцевої автошколи. До співпраці залучив і сімнадцятирічного сина школяра. Зрадників цікавили підприємства, що виробляють та ремонтують безпілотники. Хлопець знімав фасади цілей, а батько збирав координати. Гроші за це не отримував, діяв з ідейних мотивів. Одну з переданих локацій ворог використав для удару. Тепер російському поплічнику загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Питання про притягнення юнака до відповідальності вирішується. сорок тисяч доларів за втечу за кордон. На Дніпропетровщині правоохоронці затримали сімох людей, які допомагали дезертирам. Організатор схеми – двадцятишестирічний дніпрянин. Клієнти самовільно залишали військові частини, після чого їм допомагали виїхати навіть за межі України. Ділки викрили, затримали й двох чоловіків, яким фігуранти вже надали послуги. Усім оголошено про підозру. За скоєне їм може загрожувати до двадцяти років позбавлення волі.
Вартість такої послуги становила від дванадцяти до шістнадцяти тисяч доларів. За сорок тисяч доларів ділки могли переправити втікачів і через державний кордон. Щонайменше п'ятеро осіб скористалися послугами злочинної групи.
На його рахунку вже чотирнадцять підпалів у багатоквартирному будинку, один із яких забрав життя подружжя, а він щоразу повертається і влаштовує нову пожежу, бо навіть у поліції на нього жодної управи. Серійний палій буквально тероризує п'ятиповерхівку у Дніпрі, регулярно палить непотріб у своїй квартирі. Про пожежу, жертвами якої стали його сусіди поверхом вище, ми розповідали ще влітку. Чоловік з дружиною буквально вчаділи. Тоді піромана відправили на примусове лікування. Але буквально через місяць відпустили, і він знову за своє. Чому діти загиблого подружжя не можуть добитися справедливості, а сусіди змушені жити в очікуванні нової трагедії? Репортаж нашої Олександри Максименко.
Пожежі майже щомісяця в одній і тій же багатоповерхівці.
Мы мучаемся, люди страдают.
Ми мучимося, люди страждають, і ніхто ж нічого, палець о палець не вдарить.
І це не випадковість. Хто ж систематично влаштовує підпали та не дає спокійно жити місцевим?
Вот он придет.
Ось він прийде там, місяць-два побуде і знову що-небудь таке витворить.
Чому навіть після загибелі сусідів через пожежу серійний палій знову взявся за своє?
Он просто не может.
Він просто не може жити один, його потрібно кудись під наглядом.
Александра Поля, сто, второй подъезд, очередной пожар.
Це одна з останніх нищівних пожеж у звичайній, здавалося, багатоповерхівці на проспекті Поля.
Я на пятом этаже живу.
Я на п'ятому поверсі живу, тільки з того крила чую запах диму. Я вийшла, відчиняю двері, а на мене клуб чорного диму. І я ж тоді давай сусідів обдзвонювати.
Однак для місцевих пожежа в домі вже не новина. Тут вогонь ледь не щомісяця охоплює одну й ту саму квартиру на четвертому поверсі. А всьому виною, за словами мешканців, їхній тридцятишестирічний сусід Андрій, власник цієї квартири.
И вот начинается у него.
І ось починаються у нього загострення. Ось йому внутрішній голос сказав, що треба так ось зробити. І ось він так робить.
Після чергової пожежі два поверхи будинку буквально чорні від копоті. У квартирі ж ймовірного підпалювача ані світла, ані тепла, ані води. Саме в його оселі й стався цей вже аж чотирнадцятий підпал у цьому будинку. На цьому згарищі, яке колись було квартирою, серед слідів нещодавньої пожежі гори непотребу. За словами місцевих, їхній сусід пакетами тягне сюди сміття, яке потім і підпалює. Цього разу, на щастя, обійшлося без жертв, але мешканці й досі не відійшли від наслідків смертельної нічної пожежі, що сталася тут у серпні.
Наші рятувальники винесли двох людей на свіже повітря та передали їх працівникам екстреної медичної допомоги.
Медики лише констатували смерть. Тоді тут загинула подружня пара пенсіонерів, які мешкали у квартирі над палієм.
Мы ходили.
Ми ходили, робили все, що можна з покійним Валерієм Івановичем. Він так домагався, як відчував, що його смерть буде від цього.
Лише дивом вижив син подружжя, бо в ту ніч просто не був вдома. З жахом трагедію пригадує його сестра Анна. Ділиться і досі не може відійти від страшної загибелі батьків. Переказує останню розмову з матір'ю.
Она сказала: Аня, у нас вся квартира в дыму.
Вона сказала: Аня, у нас вся квартира в диму, ми не можемо вийти, ми не бачимо з батьком одне одного. Тобто моя мама та мій тато, будучи поруч, перебуваючи у своїй квартирі на п'ятому поверсі, вони вже не бачили один одного, бо було стільки диму.
Але після цієї трагічної смерті сусід, що спричинив пожежу, й досі не за ґратами. Його пролікували у медзакладі і відпустили. Чому? Ми дізнались у поліції. Відповідь вас приголомшить. Дочекайтесь. А ось що сусіди, які постійно живуть в очікуванні наступної трагедії, розповідають про піромана. Кажуть, в дитинстві він був звичайним хлопчиком.
Він завжди такий чистенький, акуратненький був. Я ж його від народження знаю, тільки він почав ось перші ці пожежі. Навіть його якось по-людськи шкода було.
Мальчик был хороший.
Хлопчик був хороший, сумлінний, порядний. У дворі його всі любили, він усім допомагав.
Що з ним сталося далі, люди не розуміють, лише губляться в здогадках.
Поступил в техникум.
Вступив до технікуму і зв'язався з наркоманами. І ось видно, у нього передоз, і ось це таке сталося з ним. Коли мама жива була, вона постійно давала йому пігулки. Він постійно на пігулках був, він адекватний був.
Єдина родичка, яка лишилась у чоловіка – двоюрідна сестра. Та, за словами сусідів, вона за ним не доглядає. Тож швидку для Андрія люди щоразу викликають самі. А ще власним коштом замовляють вивіз сміття з його квартири. Загиблі пенсіонери, каже їхня дочка, останні роки свого життя до різних служб зверталась регулярно, проте безрезультатно.
Мой папа обращался в
Мій тато звертався до Міністерства охорони здоров'я, до поліції і до лікарні на Ігрені. Він увесь час намагався, але скрізь отримував відмови. Ніхто йому не зміг допомогти.
Сусіди твердять, Андрію необхідне постійне лікування. Без нього він небезпечний і для себе, і для інших. Але чи реально примусово госпіталізувати таку людину, з'ясовуємо в адвоката.
Коли людина в стані загострення психічного захворювання скоює злочин, вона може бути піддана примусовому лікуванню, але це знову ж таки робиться за рішенням суду, вироком суду. А вироки ми інколи чекаємо роками.
Ще один варіант – психіатр може продовжити термін лікування, але кожного разу лікар має подавати заяву про продовження строку і робити це на підставі висновку цілої комісії. Або ж сусіди можуть колективно звертатись до районних органів опіки і просити визнати людину недієздатною. Більш дієвих законних рішень, каже юрист, просто не існує.
Це проблема в законі. Він встановлює, що у майже у всіх випадках людину можна госпіталізувати виключно з її дозволу. Інструменту якогось для нас особисто, щоб якось захищатись від таких сусідів, від підпалювачів, від плюшкіних, від мокрих сусідів, які весь час зливають там, чи шумних, у нас немає майже.
Тому добиватись справедливого покарання, принаймні за страшну смерть своїх батьків, залишається тільки дітям загиблого подружжя.
Он должен быть изолирован.
Він має бути ізольований від суспільства, якому він несе небезпеку життю та здоров'ю. Для мене це найважливіше, бо мій брат тепер не може жити у себе вдома, там все згоріло.
А що ж кажуть у поліції? Чому чоловік, який ймовірно і є причиною загибелі двох своїх сусідів, й досі на волі?
Станом на зараз про підозру не повідомлено нікому. Зараз слідчі здійснюють досудове розслідування в рамках відкритого кримінального провадження за пунктом першим частиною другою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України із поміткою «Нещасний випадок».
Чи залишить нещасний випадок остаточною причиною смерті подружжя пенсіонерів? Чи, може, слідчі перекваліфікують справу? Це стане відомо після завершення розслідування. А доти зневірені жителі цілого будинку живуть у постійній тривозі.
Очень страшно.
Дуже страшно. Ви навіть не уявляєте, коли пожежа починається і коли йде полум'я, ми стоїмо тут всі на подвір'ї, чоловік сто, ну до ста людей, і кожен стоїть і молиться, щоб полум'я не пішло на його вікно і під'їзд.
Якщо ж сусіду піроману не оголосять підозру, через місяць після чергового лікування він знову повернеться до своєї квартири, і наслідки важко передбачити. Тим часом дочка загиблого подружжя вже подала заяву щодо недбалості екстрених служб, бо підозрює, що її батьків могли врятувати набагато швидше. Розслідування тривають. Олександр Максименко, Тарас Іванов, Микита Соломко. Новини одинадцятого каналу.
Місто завжди на зв'язку. Гаряча лінія Дніпра відтепер має єдиний короткий номер – п'ятнадцять тридцять. Як і раніше, дзвінки безкоштовні. Зі старих номерів буде переадресація викликів. У пікові навантаження тут приймають понад дев'ятсот звернень на добу. Це стосується всіх сфер – від подачі води чи тепла, транспорту, соціальної сфери, Ж К Г та викликів, пов'язаних із війною.
У нас є додаток «Є Дніпро», в якому ви можете зайти і в зверненні громадян зафіксувати свою заявку, яка автоматично перейде до відповідних служб, не розмовляючи з оператором.
Звільнили з крижаної пастки. У Дніпрі патрульні допомогли лебедю. На території Дніпровського рільського заповідника поліцейські помітили птаха, який примерз пір'ям до криги і не міг рухатися. Гострим кийком розтрощили лід, лебідь вивільнився і одразу попрямував далі. З ним усе добре. І наостанок про погоду. У четвер у Дніпрі буде хмарно, вранці сніжитиме. Температура повітря вночі мінус дев'ять градусів, вдень до восьми морозу. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика. Наразі це всі новини від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Бережіть себе і побачимось.